Привіт, любі друзі! Мене звати Саша, і сьогодні ми поговоримо з вами про те, на яких же підставах ви можете легально знаходитись та працювати на території Польщі. І так, на території Польщі ви можете легально працювати та знаходитись, якщо у вас є або песель укр, або діюча польська робоча віза, або продовжена польська робоча віза через карантин, або ж у вас є карта побиту. Давайте розберемо кожну із цих підстав окремо. Якщо ви заїхали на територію Польщі після повномасштабного вторгнення, тобто після 24 лютого 2022 року, ви маєте право знаходитись на території Польщі по статусу укр. Що вам це дає? Це дає право працювати та знаходитись легально на території Польщі. Так, ви можете працювати по умові, тобто ваш роботодавець має в ужонді повідомити про те, що він взяв на роботу українця по статусу укр та підписати з вами умову і оформив в ужонді повідомлення. Зверніть на це увагу, тому що працювати по освяченню, чи зазволенню, чи по сезонній візі, на жаль, із статусом укр ви не маєте права. Недоліком статусу укр є те, що на території України ви можете знаходитись не більше, ніж 30 днів. Таким чином, якщо ви знаходитесь на території України довше, то статус укр у вас автоматично знімається. Також він знімається, якщо на кордоні ви не повідомили прикордонника про те, на якій саме підставі ви перетинаєте кордон. Наступним легальним способом працювати та жити на території Польщі є польська робоча віза. За польською робочою візою ви маєте право працювати рік на території Польщі. Чекати польську робочу візу наразі близько місяця, але з нею ви можете необмежено перебувати на території України. Також перевагою робочої візи є те, що ви не прив'язані до свого роботодавця. Коли у вас вже є робоча віза, ви дуже просто можете змінити роботодавця, просто отримуючи від нього нове освідчення. Подовжена віза по карантину. Подовжені візи по карантину закінчуються 30 червня 2023 року. Після цього у вас буде 30 днів для того, щоб або покинути територію Польщі, або оформити нову підставу для того, щоб легально там знаходитись. Після закінчення подовженої візи ви можете або подати на нову польську робочу візу, або ж на карту побиту. Подати на польську робочу візу можна, не виїжджаючи з території Польщі дистанційно. У нас є така послуга. Якщо ви не хочете виїжджати з території Польщі для того, щоб зробити візу на територію України чи заїхати по статусу укр, ви можете звернутися до нас. У нас є така послуга, ми подаємо ваші документи за вас до візового центру та відправляємо вам вже готову візу. Наступна підстава для легальної праці та перебування на території Польщі – це є карта побиту. Карта побиту видається на термін до 3 років.
Але у карти побиту є ряд недоліків. Перший це те, що на неї досить довго чекати. Є люди, які очікують на карту побиту до року. Також під час очікування на карту побиту ви не можете покинути територію Польщі, так як якщо у вас вже закінчилась віза чи інша підстава, на основі якої ви знаходились на території Польщі, то виїхавши до України назад прикордонники в Польщу вас вже не пустять, вам вже необхідно відкривати робочу візу. Також недоліком карти побиту є те, що вона коштовна. Вона вартує від 340 до 440 злотих, в залежності від того, за якою умовою ви їх отримуєте, і додатково 100 злотих за її видачу. Останнім нюансом є те, що карта побиту вона прив'язана до роботодавця. Якщо ви будете змінювати вашого роботодавця, вам необхідно буде заново починати процес оформлення карти побиту на підставі іншої роботи. Наразі це всі підстави, на яких ви можете легально знаходитись на території Польщі. Обирати, звісно ж, вам. Якщо вам необхідна консультація, будь ласка, пишіть ваші запитання в коментарях або телефонуйте за номерами, які я залишу в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, бережіть себе, бувайте!